Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди вспієте. Сьогодні компанія МеЛ Компані в місті Бровари біля міста Києва відкрила вакансію прибиральниця. Заробітна платня від восьми тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!